Ну що, погнали міряти? Це скільки? 4 <laughs> метри? Єдина ось та, бачите, вдалеке отака машинка. Вона щось там порушує, я думаю. Олена, привіт. Саме для цього мені знадобиться ось ця рулетка, з якою я всю інспекцію хожу, і ви думаєте, що вона в ту рулетку в руках тягає? Але знову ж таки, недоступно. Друзі, привіт! З вами Альона Музика, журналістка Першого Криворізького. Ми продовжуємо наш спецпроект «Ок чи не ок». І зараз ми знаходимося на вулиці Степана Бандери, яку нещодавно відремонтували. Тож ми перевіримо сьогодні, чи доступна взагалі ця дорога та тротуар для маломобільних груп населення, а знадобиться мені для цього ось ця рулетка. І ще в кінці відео очікує незвичайний розділ для інспекції дороги в цьому районі. Ну ось, в принципі, якщо брати з'їзди з тротуарів, ось перший з'їзд, то він є. І він доволі, плавний, тобто людині, наприклад, якщо вона на візку, то буде зручно. Або мамі з коляскою також буде зручно проїхати ось цю частину проїжджої частини на тротуар. Тобто, дивіться, з'їзди – ок. Йдемо далі. Ось, якщо починаючи вже говорити про припарковані автомобілі, то це не заборонено, вони припарковані. Єдине, ось та, бачите, вдалеке отака машинка, вона щось там порушує, я думаю. Нельзя так робити. Ну ось, в принципі, ми дійшли до світлофору, до перехрестя, і зараз ми спробуємо перейти на той бік. Як бачите, взагалі тактильна плитка є з цього боку. Якщо переходити на ту сторону, то її немає. І це вже не ок. Світлофори повинні дублюватися, колір світлофора повинен дублюватися взагалі голосом. Але зараз дублювання немає. Хоча на цьому перехресті раніше було, дійсно було. І є навіть он такі мікрофончики, тобто вони є, але вони не працюють. Тому давайте спробуємо перейти на той бік і пройдемося, подивимося взагалі по доступності бізнесу для маломобільних груп населення. Тому зайдемо в кав'ярню, в аптеку, стоматологію, подивимося, чи доступно воно взагалі. Ну, ось, в принципі, з цього боку доступність відсутня. Рівна дорога, класно, супер, але, наприклад, тактильної плитки немає. І давайте вже говорити про інші, наприклад, дороги. Людина, ось, наприклад, представник маломобільної групи, проїхав, а йому треба туди, але там вже ями. Ну, тобто там вже частина дороги недоступна. Тому прямуємо до представників бізнесу. Давайте подивимося, чи доступна. Ровний тротуар, класно, але я хочу, наприклад, кульки купити дитині на день народження, а я на кріслі колісному. Ну, як бачите, це для мене недоступне буде. Ось, в принципі, магазин аналогічно, тому що великі сходи, пандусу немає, кнопки виклику також немає.
Ось, тому отак. Тому прямуємо далі. Але я бачу, ось там далеко, там є стоматологія, тому що у них вимоги по ДБН, вони якби медичні установи, то у них повинні бути пандуси. І там є пандус, тобто щось тут доступне взагалі є. Тому зараз підемо туди. Ось такий магазин прекрасний, оптика, але також недоступна, на жаль, ні кнопки виклику, ні пандусів немає. Тобто людина, яка на кріслі колісному або мама з візочком, ну, тобто вона не потрапить. Або є варіант залишити візок на вулиці, да, але чи зручно це? Ні, це не зручно, друзі. Гарний котик, який нас вітає, але знову ж таки недоступно. Але ось, наприклад, гарний приклад, не знаю, чи працює взагалі, але ми зараз зайдемо і спробуємо, попросимо, може вони нам опустять цей підйомник, чи працює він взагалі. Ось є пандус гарного нахилу, людині на кріслі колісному взагалі буде зручно сюди піднятися. Проходьте, будь ласка. Є підіймач, ми зараз спробуємо його, попросимо просто, щоб нам його опустили, чи працює він взагалі. Да.
Добре, що ви приїхали, ми його розімнемо.
<laughs>
Да, те, що ми один раз все показували, все воно там піднімало, все функціонувало.
А можна встати? Спробувати? Да?
Так, давайте. Мужчина стояв там.
Зараз я встану. Клас.
Це ж не муляж, звісно, можна.
Клас.
Якщо ми кажемо, що не працює, значить не працює далі.
Приготуйтесь, ми взлітаємо. О, клас.
Заїхати можна?
Да, супер взагалі.
Да? Заїхати можна, все розмістити підтримую.
Як бачите, і це дуже класно, що тут є тактильні плитки повністю, і навіть, ну, типу, не лише на виході, на вході, а ще є ось тут. Це щоб людина підіймалася, так? Чи пал?
Ні, це для палиць, для милиць, для...
Ага, да. Оу, клас.
Ви зрозуміли, воно там по нормі також. Це оцей у нас шрифт.
О, шрифт Брайля, круто.
Ви зрозуміли. Да. У нас навіть менеджер знає декілька жестів цією ж мовою.
Клас.
Тому і це, да, жестово.
Так, жестово клас.
І це тут менеджер, який обслуговує людей з маломобільними.
Угу. Клас. Знімеш? Це дуже гарний приклад. Угу.
Дуже, дуже суворо все. Кнопочка є, тобто інвалід під'їжджає, він натискає кнопочку, вона працює.
Угу. Так. Зараз кнопочку перевірять. А ну-ка.
І тобто він.
Працює. Це круто. Тобто людина з інвалідністю і взагалі маломобільна людина, яка, ну, або тимчасово, або зламала ногу, руку, да, там, і пересувається, важко їй пересуватися, тому вона може сюди потрапити без проблем. Ось так. Круто. Круто. Дякую. <laughs> Дякую. Хава. Ось, наприклад, жінка їде на кріслі колісному, як бачите, вона з'їжджає з дороги, заїжджає на цей тротуар. Але до цього тротуару, до відремонтованого тротуару, вона їхала проїжджою частиною. Тобто, ну, це класно, це картинка, але було б чудово, звісно, щоб всі тротуари виглядали так рівно, як вони після, наприклад, ремонту ось на вулиці Степана Бандери. Йдемо далі. Зараз ми хочемо перевірити взагалі довжину тротуару, чи відповідає вона вимогам. Ну а далі що? Ну, саме для цього мені знадобиться ось ця рулетка, з якою я всю інспекцію хожу, і ви думаєте, що вона в ту рулетку в руках тягає? Ну що, друзі, поряд зі мною моя колега Олена, рада її представити. Вона зараз мені допоможе поміряти ширину цього тротуару. Олена, привіт! Погнали туди, ти будеш там тримати.
Понеслась.
Давай, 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 став. Що ми можемо сказати? Це скільки? 4 метри? 4 метри 90. Друзі, і це супер, тому що це відповідає будівельним нормам взагалі, тому що мінімум 2 метри 250 сантиметрів повинно бути взагалі тротуар. Це мінімум. Максимум взагалі може бути хоч, не знаю, там 10 метрів. Але тут відповідає, на цій ділянці точно. І це ок. Друзі, ну якщо та частина тротуару, в принципі, по ширині відповідає державним будівельним нормам, то ось на цій частині тротуару, то тут значно менше. Звісно, зрозуміло, що тут є територія бізнесів і, напевно, ну, взагалі ці підрядники не мали права затрагувати її, але ми про комфорт говоримо зараз для маломобільних груп, тому треба поміряти, давайте спробуємо, тому let's go.
Лен, допоможеш мені, будь ласка? Так. Дивіться, частина тротуару доволі вузька. А, хоча, наприклад, в принципі, да, я і сама впораюсь.
Та ти й сама, да.
Да. 1 метр. 1 метр взагалі для тротуарів, які не для пішоходів, є вимоги державних будівельних норм. До 1 метру це не для пішоходів. Але ось тут такий вузький тротуар. Зрозуміло, що тут є далі частина тротуару, тобто це не проїжджа частина, тобто вона безпечна. Але ось тут невелика така сходинка, підйом, я думаю, людині, наприклад, на кріслі колісному буде незручно вже. І далі ця сходинка, вона більше, якщо, наприклад, так дивитися. Давайте пройдемося туди. Ага. Тут взагалі, наприклад, лівньовка, ось, бачите, тобто якщо людина отут буде їхати, їй це взагалі це вже нерівність, тому це вже небезпечно. Парковка автомобілів. Людині, яка, ну, там, є візки маленькі, є візки великі. І тобто людині вже буде незручно. А якщо незручно, людина на кріслі колісному виїжджає, наприклад, на проїжджу частину. Проїжджа частина – парковочні місця. Тобто людина вже на кріслі колісному є повноцінним учасником дорожнього руху, і тобто, ну, вона буде або затримувати рух, ну, тобто це незручно, друзі. Може, проїдемося дорогою? Як ти взагалі на це дивишся?
Да, поїхали.
Допоможеш нам перевірити? Так? Супер.
Поїхали. <laughs>
Погнали. <laughs> Зараз, в принципі, ми від'їжджаємо, будемо їхати в бік проспекту Університетського з Леною. Лен, взагалі, як тобі дорога? Чи ровна вона, чи зручна, чи незручна через ці парковочні місця взагалі?
Ну, а як ми бачимо, ми наче проїжджаємо, не сильно заїжджаємо <laughs> на полосу роздільно. В принципі, ок. Ну, дорога рівненька, да, ну, ви відчуваєте, що ми не скачемо, що все нормально, в принципі.
Угу.
Та, трошечки, може, воно на очі якось діє, але тут і бічна парковка стоїть, чи в паралельна, як воно правильно називається.
Супер. Угу.
Але все добре, дорога гарна, нарешті. Вони її доробили, <laughs> бо було незручно.
Угу. Ну, як бачите, дорога рівна, і це класно, тобто для автомобілістів плюс-мінус зручно, незважаючи на паралельне паркування, яке є, наче і є місця, але автомобілісти знову ж таки продовжують паркуватися, так? Лен, а що то взагалі автомобільної інфраструктури в місті? Чи багато таких доріг рівних, чи все ж таки більше не доріг, які ще потребують ремонту?
Ну, звичайно, <laughs> дороги потребують ремонту, але, ну, центральні вони і є, і вони, ну, зроблені. Ну, по тому маршруту, якому я доїжджаю до роботи або їдемо кудись, ну, по звичному, то там, в принципі, дорога вона адекватна, але вже в більш на маленьких вулицях, десь прибудинкових, то там, типу, вообще <laughs> треба робити і Це да, це треба.
Ми не мегаполіс, ми Кривий Ріг, у нас доволі немає колапсу з парковочними місцями. Ось, але все одно, як ви бачите, є проблеми у деяких автомобілістів припаркуватися. І це, звісно, в цьому, напевно, є мінус. Ось. Тому так. Але ми їдемо далі, як бачите. Ну і що, друзі, підсумки щодо інспекції нашої в межах проєкту «Ок чи не ок». Інспектували вулицю Степана Бандери. Що можу сказати? Дивіться, бізнеси, більшість недоступні. Ось, наприклад, якщо брати такі всеукраїнські бренди, вони також без пандуса взагалі. Тобто маломобільна людина, вона не потрапить в такі ось магазинчики і так далі. Є, звісно, винятки, є аптеки, є страхова компанія, є стоматологічна клініка, які доступні, тобто вони мають пандус, вони мають підіймачі, і це класно. Але доступність не завершується лише на якісь таких маленьких страхуванні і медицині. Доступність повинна бути всюди. Також ми проінспектували цю проїжджу саме частину з водійкою Оленою, моєю колегою. Вона сказала, що, в принципі, дорога рівна і це класно, але щодо її ширини, то вона трошки незручна, тому що водії паркуються як і на парковочних місцях, так і паралельна парковка є, і це трошки заважає. В принципі, дорога ок, це класно, що дороги ремонтуються, але це лише картинка тут. Хотілося б, щоб такі дороги були всюди.